Знаходиться тут два відділення, на даний час три відділення, навіть чотири. Вважається, це дитячий корпус, але тут знаходиться неврологія, кардіологія і дитяче відділення. На даний час тут є відділення реабілітації. Спільними зусиллями було виділено частина дитячого відділення під гемодіаліз. Коли почалися ці роботи, залишок відділення, яке не потрібне було для гемодіалізу, тому що воно було дуже велике, вирішили виділити під реабілітаційне відділення. Початком повномасштабної війни в цьому відділенні дуже стала велика потреба, тому що з'явилися і поранені, і після лікування. І ми всіми силами зробили таке відділення. Нам з усіма медичним обладнанням, інструментами цими допомогло наше підприємство МКП. Вони закупили все це. Кое-що, як кажуть, благодійна організація, і так виникло таке у нас відділення. Воно функціонує, ремонт вже закінчився. Виділили ми ще на другому поверсі дитячого відділення зал і палати дві, і зробили там стаціонар на 20 ліжок. Ну, там 15 ліжок і 5 ліжок неврологічні. Зробили пандус, щоб було удобно для безбар'єрності. Пандус закінчили ми в прошлому році. Цій будівлі нам треба там перекрити кришу, а так будівлі функціонує, ця будівля функціонує. Покращити по лікарні у нас є основний корпус, де є основні стаціонарні відділення, і на тому етапі у нас там половина цього корпусу утеплена, а на іншу половину у нас є проектно-кошторисна документація, і хотілося б її таки завершити із демонтажом і встановленням нових вікон, тому що там ще вікна не всі поміняні. Проводилося утеплення фасаду, я ж кажу, що в основному корпусі поміняно ну, 60% <clears throat> утеплено і вікон поміняно. Інша частина, вона не утеплена, але є проектно-кошторисна документація. Там поміняна криша. На нас вийшла благодійна організація «Спанбокс», і приїжджали вони, робили заміри і предлагали нам зробити сонячні батареї повністю на той корпус. Але криша у нас, її треба трошки підсилити зсередини, щоб не було заломів, щоб вони могли витримати ці сонячні батареї. На даний час ми робимо проєктно-кошторисну документацію, тому що це ідея, капітальний ремонт буде йти, і там треба проєктно-кошторисну документацію. На даний час нам міська рада виділила кошти. Ми робимо цю проєктно-кошторисну документацію і тоді маємо надію, що нам міська рада виділить і кошти для підсилення криші, щоб таки поставити сонячні батареї. Це буде до 50% економія коштів бюджету. Зараз виготовляється проєктно-кошторисна документація на терапевтичне відділення, яке буде переводитися в лор-відділення, а на місто терапевтичного ми хочемо із цього дитячого корпусу перенести неврологію. На тому поверсі у нас зроблений інсультний блок, і хочемо зробити, щоб все це було максимально наближено до Для реанімації, КТ, ангіографії, для покращення лікування хворих. А у цей корпус ми хочемо перенести менш задіяні відділення, такі як отоларингологія і очне відділення. В подальшому є такі плани, що перенести і кардіологію туди, тому що в нас працює ангіограф, де проводяться операції, і ангіографія, і водії ритму, і клапана, і все це хочеться, щоб воно було в одному приміщенні. Звертаємось до благодійних організацій, звертаємось до міської ради. Міська рада і депутатський корпус на даний час нам поки не відмовляють. Ну, в грандіозних планах то ще, як кажуть, але виділяють кошти хоча б на проектно-кошторисну документацію і дрібні ремонти. Плануємо розширення, але це буде після того, що, наприклад, якщо ми неврологію переселимо туди, вивільниться ціле відділення, ціле крило. І тоді, можливо, ми піднімемо на третій поверх і повністю відділення зробимо реабілітацію. Тому що відділення отоларингології і очне, воно не наскільки велике по своїх об'ємах, і одне відділення, якщо розділити пополам і зробити гарний ремонт з операційною для одних і з операційною для других, то ми можемо вивільнити цілий поверх і там зробити реабілітацію, тому що в подальшому вона тільки якби буде прогресувати і потреба в ній буде.